Вітаю усіх на YouTube каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, і сьогодні ми поговоримо про трансфери київського «Динамо», офіційні підписання клубів У П Л, реконструкцію стадіону під У П Л та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з трансферів «Динамо», де кияни знову відпустили в оренду Антона Царенка. Як повідомляють польські ЗМІ, останній рік двадцятиоднорічний футболіст провів у складі польського клубу «Лехія Гданськ», де грав на правах оренди. За інформацією джерела, українська команда вирішила знову залишити Царенка у чемпіонаті Польщі. Нагадаю, що контракт Царенка з «Динамо» завершується у червні дві тисячі двадцять шостого року. Антон Царенко отримав достатньо і досвіду, і ігрової практики в екстраклясі, і начебто міг би бути готовий повернутися до «Динамо» та доводити, що він гідний, щоб там потрапляти на лавку запасних, бути певним джокером, але тренерський штаб розуміє, що йому поки що буде дуже складно конкурувати з основними гравцями, з Піхальонком, з Шапаренко, з Буяльським, з іншими. Тому поки що і далі оренда. Хоча, враховуючи, що його контракт з «Динамо» завершиться через рік, то не виключає того факту, що у підсумку «Динамо» його просто не продовжить, а він буде грати за кордоном, буде грати в Польщі, можливо, десь далі, і так і залишиться там. І якщо продовжувати про Лехію Гданськ, то в такому ж напрямку може відправитись центральний захисник «Динамо» Максим Дячук. Про це повідомляє Петр Сльонка. Півроку тому Максим Дячук міг перейти до іспанської Сегунди, до клубу Сарагоса. Тоді цей клуб хотів взяти його в оренду з правом викупу, але у підсумку «Динамо» його не відпустило в останній момент. Всі документи вже були готові, але кияни відмовились через те, що вони самі не підписали нового захисника. Вони там переглядали Слюбика і Мелкона, хотіли когось підписати нового і відпустити у такому разі Дячука. Але нового не підписали і залишили Дячука. Наразі така ситуація, що цього літа «Динамо» близьке до того, щоб підписати центрального захисника, якогось дуже класного, про це повідомляє Петр Сльонка, і тому в такому разі, звичайно, потрібно якогось захисника відпускати. І насправді трошки прикро, що цей Дячук міг грати в іспанській Сегунді, це круто, а у підсумку може поїхати зараз до екстракляси. Що стосується нового центрального захисника, про якого розповів польський журналіст Петр Сльонка, єдине, що він сказав, що він класний. Важко припустити, що це за захисник, З Динамо пов'язували багато захисників цього літа, і захисник, який грає у Франції, і захисник з Південної Америки Медіна, але там повідомляється, що перемовини вже завершились, і він не переїде до Динамо, бо просто не хоче грати в Україні. Також до Динамо ще сватали косоварського центрального захисника Рона Рачі, але скоріше за все це була якась маніпуляція, що начебто і ним цікавиться Динамо, бо о, основні перемовини та пропозиції є з футбольним клубом Олександрія, і саме туди він і може перейти на заміну Артему Шабанову, який перейшов до харківського Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тому подивимося, що це буде за захисник. Мені здається, що це буде якийсь південний американець, якого підпишуть на правах оренди з правом викупу. Він так само пограє, як Брайан Себальос в Динамо півроку, і після цього вирішать його відпустити у зворотньому напрямку. Черкаське Л Н З продовжує працювати на трансферному ринку, підписавши ще двох новачків. Як повідомляє прес-служба клубу, контракт з Л Н З підписав найкращий нападник першої ліги минулого сезону Данило Кравчук. Другий – це Олексій Паламарчук, який в минулому сезоні став рекордсменом за найдовшою серією відбитих пенальті. Черкаський клуб цього літа попрощався з багатьма своїми гравцями. Вони просто попрощалися на правах вільного агента з вісьмома гравцями. Кучеренка продали до шотландського клубу Данді Юнайтед, але у той самий час вже підписали п'ятьох новачків. Це Артур Рябов, Дідик, Кузик, Паламарчук та Данила Кравчук. І наскільки я розумію, в Л Н З ще будуть трансфери. Це молодий воротар з Руху, а також підпишуть якогось півзахисника, поки що невідомо його прізвище. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше та швидше додаю новини про український футбол, тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Також двох новачків підписав рівненський Верес, атакувального півзахисника та правого захисника. Як повідомляє прес-служба клубу, контракт з Вересом підписав двадцятичотирьохрічний правий захисник із Греції Константінос Стамуліс. Строк дії контракту два роки. Ну а другий – це двадцятисемирічний атакувальний хавбек Віталій Бойко. Тут також контракт на два роки. Але на цьому рівненський Верес не зупиняється, бо вони можуть підписати вінгера турецького Хатайспора Фунча Бамгбоє. Як повідомляє телеграм-канал «Бий біжи», перемовини йдуть складно, але вже відбулися. Клуб вилетів із Суперліги, тож гравець хоче піти. Але турки хочуть компенсацію в районі двісті-триста тисяч євро, а контракт нігерійця спливає вже за рік. Взагалі дуже цікаво, що рівненський клуб тут розглядає трансфер за гроші, ще й за такі відносно великі для себе, бо вони за такі гроші приблизно відпустили Яго Сікейру. Тому в цьому плані в мене є сумніви щодо цього трансферу, бо все ж таки це той клуб, який намагається купляти безкоштовно, знаходити якихось вільних агентів, півроку, рік працювати з ними, і якщо вони стануть певними зірками відносно цього клубу, то намагаються їх продати та заробити на цьому гроші.
Хоча хто зна, можливо, вони знайшли суперталанта, якого там через півроку рік продадуть за мільйон. І у той самий час деякі гравці залишають Верес, бо Євгеній Шевченко перейшов в Оболонь. Саме Оболонь стала першим професійним клубом в кар'єрі Євгенія. Захисник грав за пивоварів у період березень дві тисячі п'ятнадцятий – вересень дві тисячі двадцятий. Протягом цього періоду зіграв вісімдесят п'ять поєдинків, у яких забив чотири голи. Після цього Шевченко виступав за Полісся, В П К «Агро», Епіцентр та Верес. В минулому сезоні гравець зіграв двадцять шість матчів за рівненський Верес, де забив один гол та віддав два асисти. Головний тренер «Шахтаря» Арда Туран, який колись грав за іспанський Атлетіко та Барселону, має великі борги перед іспанською податковою службою. Повідомляється, що до списку було включено тих, хто станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року мав заборгованість понад шістсот тисяч євро. Борг по виплаті податків Арда Турана перед іспанським казначейством складає один і три мільйони євро. Взагалі, що стосується боргів перед іспанською податковою, то я постійно чую якісь новини, що і Роналдо там повинен, і Мессі, і будь-які гравці. Тому не дивно, що і Арда Туран знаходиться у цьому списку. Але цікаво, чи буде він виплачувати, тому що там постійно щось не так рахують. Або, можливо, він саме перейшов до донецького «Шахтаря», щоб отримати якомога більше зарплати і таким чином виплатити ці борги. А взагалі цікава реакція від керівництва «Шахтаря», що у їхнього тренера ось такі великі борги перед іспанською податковою. Можливо, через це, якщо випаде жереб поїхати до Іспанії, через це його можуть затримати. Тому в цьому плані, ну, дуже небезпечно. До речі, продовжуючи про «Шахтар», то повідомляється, що Наполі, який активно цікавився Георгієм Судаковим, вже не хоче його підписувати, тому що гірники просто забагато хотіли. Якщо скласти усі новини, які були до цього, то було прекрасно видно, що Наполі максимум був готовий давати тридцять п'ять мільйонів євро плюс можливі якісь бонуси. Але «Шахтар» хотів сорок п'ять мільйонів плюс бонуси. Тому, звичайно, коли ось така різниця, то так швидко і завершаться перемовини. Але, як на мене, це дуже дивне рішення, потрібно було продавати за ось ці тридцять п'ять мільйонів, тому що Судаков вже не стане дорожчим через півроку, через рік, тому що ну, «Шахтар» максимум буде грати в Лізі Європи. Там гравці не можуть ставати дорожчими, ніж тридцять п'ять мільйонів євро. Ну а до того ж, що є головним чинником, чому наші гравці дорого переходять до інших клубів, це їхній вік. Судаков лише через рік стане дорослішим на рік, а тому ціна впаде там, ну, приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків. Та й просто хотілося б побачити Судакова у серії А у цьому Наполі. Мені здається, що він би ідеально підійшов під цю команду.
Футбольний клуб «Буковина» активно займається реконструкцією стадіону у Чернівцях та готується, щоб він був готовий до рівня У П Л. Як зазначив у коментарі інформаційному агентству А С С директор Ф К «Буковина» Ігор Наболотний, станом на зараз важко визначити, на якому етапі перебуває ремонт. За словами директора футбольного клубу, для завершення цього ремонту потрібно виконати ще чимало робіт. Зараз на території стадіону безпосередньо відбувається демонтаж сидінь із секторів, їх планують повністю замінити. Дуже круто, що Буковина, яка ще не вийшла до У П Л, вже займається цим питанням, щоб у, у разі виходу після наступного сезону вже вони точно мають стадіон в У П Л і не треба шукати якісь там нові міста, щоб там переїжджати, грати і так далі. Тому що ми ось бачимо, як вийшов Епіцентр до У П Л, але вони не зможуть грати вдома і їм придеться грати в Тернополі на центральному стадіоні. А взагалі дуже приємно на це дивитися, як оновлюється стадіон, замінюються сидіння, як проводять ремонт довкола стадіону. Я знаю, що проводять ремонт ще всередині стадіону, тобто роблять усе, щоб він був, ну, принаймні, там, зробити якийсь косметичний ремонт, і це було нормально для того, щоб, так би мовити, споживати для вболівальників та преси. До того ж, нещодавно нарешті у них з'явився новий головний тренер, це Сергій Шищенко. До цього тривалий термін головним тренером був спортивний директор Чурилов. Тому, враховуючи ось ці такі приємні новини для клубу, тепер аж хочеться трошки вболівати за них, щоб ця команда вийшла до У П Л. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!